Вітаю вас, шановні телеглядачі. Як завжди, у цій порі до вашої уваги передача «Скарбниця Православія». Вітаю вас, отче.
Вітаю вас, радий можливості, новій можливості звернутися до вас, звернутися, виконуючи ту місію, яку на мене поклав Господь, як на священника. Священник не може бути німим. Священник не може сидіти і чекати, коли прийдуть люди, в яких якийсь біль, люди, з якими сталася якась біда, щоб тоді почати допомагати їм виправляти свої стежки перед Богом. В Священному Писанні <clears throat> є у пророка Ісаї такі слова, де він говорить: якщо пророк мовчить і люди согрішають, то їхню кров я з твоєї совісті взищу, каже Господь. І от, щоб і мені не пострадати за моє нерадіння, і щоб ви, дорогі мої брати і сестри, можливо, почувши щось корисне від мене для себе, зможете в своєму житті обійти те, що принесе вам страждання, минути те, що шрамом ляже, може шрамом лягти на вашу душу, навіть якщо ви це виправите в майбутньому. І от ми з вами, дорогі брати і сестри, завершили першу седмицю Великого посту. Напередодні перед наступленням Великого посту ми попросили друг у друга прощення, виконуючи, напевно, ту заповідь, яка скрита в молитві Господній, Отче наш, остави нам долги наші, які ми вибачаємо тим, хто согрішив перед нами, надіючись на це прощення Господнє. І коли ми На першій седмиці посту постимо, молимося, намагаємося бачити свої недоліки, намагаємося просити Божої помочі, щоб їх виправити. Якщо оці наші зусилля, вони не примножуються на божественну благодать, ми нічого не получаємо. Скажемо прямо, якщо ми не причащаємося, коли ми постимо і молимося, це означає, що ми не получаємо нічого. А навернення до Бога – це означає не просто я прийшов миритися з Богом, я погоджуюся жити за Його правилами. Я хочу війти от в контекст того Божого премудрого світу і вже не бути от сам по собі, жити так, як мені хочеться, тому що в мене є досвід, моє власне життя, моє власне бачення, воно мене вирвало з цього божественного контексту і зробило мене страдальцем і тим, через кого приходить страждання в світ. І я приходжу для того, щоб навчитися жити не тільки по заповідям Божим, але за Його правилами. А Христос говорить, от я, от моя церква і от моя чаша. І в цій чаші тіло і кров мої. І приходь і пий, і їж, і будеш мати джерело життя в собі. І це дуже важливо. І для переміни нашої свідомості особливо важливе місце займає те, щоб ми собі усвідомили. Без причастя не буває подвига християнина, не буває поста і не буває того наближення до Бога, і не буває того поєднання божественної людської сили для взаємодії. І <clears throat> коли ми перед святим причастям сповідаємося, що можна сказати, ми обнуляємо своє минуле життя. Нам Господь дає можливість от взяти чистий листок бумаги і писати. Взагалі наш Бог, Він такий, що Він те, чого нема, Він може призвати до буття. Господь весь світ так сотворив. Для Господа при створенні світа не потрібна була якась матерія, з якої би Він ліпив. Нічого не було. А Господь сказав, і все стало. І стало прекрасним. І оскільки Господь може не існуюче зробити, дати йому буття, таким самим чином Господь може, Господь і хоче, і може дати кожній людині такий от досвід переживання того, що те, що було, А Господь каже, а його не було. Зничтожити те, що було. В цьому і є покаяння, в цьому і є та сила поєднання людської щирості, людського бажання не бути тим, ким я був учора, ким я був на протязі року, і божественної благодаті. І Господь каже, цього немає. І в ісповіді людина отримує оце обнулення, цю можливість знову спробувати. Ця можливість може не використана бути людиною, може бути використана, це вже залежить від самої людини. Але Бог робить так, що те життя, яке було у людини до моменту сповіді, воно більше не існує. Ти можеш без багажу того минулого почати нове життя, без тиску з боку того, від чого ти хочеш позбавитися. Але це буває тільки тоді, коли людина намагається жити і виправлювати свої стежки не так, як їй здається за правильно, а так, як того хоче Бог.
А почуття провини ж то все одно ось особисте таке залишається. Якщо навіть, можливо, і покаятись, а почуття провини ось за тобою йде і не можеш від нього позбавитися, тоді як?
Почуття провини – це мудра Господня педагогіка. Людина взагалі істота дуже лукава, оскільки в ній гріха набагато більше, ніж добродетелі, і людина лише воюючи сама з собою може якісь кроки робити в сторону Бога, оскільки людині завжди хочеться саме добре, саме прекрасне, все спотворити. І от якщо би в нашому житті не зоставалося якогось такого камня на душі від того, що я когось образив навіть. Я попросив пробачення у людини, у Бога. Бог сказав мені, немає цього гріха на твоїй совісті, а в мене камінь зостався. І це хорошо. І проходить якийсь певний час, і я живу з цим камнем. І цей камінь не дає мені знову зробити цей крок, образити когось, завдати комусь лиха, болю.
Бо я знаю, яка рана залишитися може в моєму серці від того, що я знову поступлю так. Це Господня педагогіка. Господь нас, нашими же гріхами Господь нас врозумляє. Так. Хоча, якщо Господь сказав, немає на тобі гріха, то гріха немає. Господь його більше не пом'яне. Але Господь мудро устроює так, щоб от ми не спотворили, не спортили от цього Господнього дара всепрощення.
Ну, і сьогодні хотілося б запитати про ось багато людей цікавить питання янголів-охоронців і що пов'язує людину з її особистим, можливо, чи особистим, чи просто часто люди у молитві звертаються до своїх святих, а часто звертаються просто до янголів-охоронців. Ось не могли б ви сказати, що таке небесна ієрархія і що вона собою представляє, яка вона є?
Ангельський світ, так як і все, що існує, воно створено Богом. І створення ангельського світа відбулося до створення нашої землі, всього того, що наповняє нашу землю і самої людини. І ангельський світ був створений як світ служебний, як світ, який є посередником між Богом і людьми. І <clears throat> це посередничество, воно виявляється в тому, що кожна людина, кожний народ, кожне місто, взагалі все людство, вони мають своїх ангелів-хранителів. Як от у нації є ангел-хранитель, один на всіх, так і у міста є ангел-хранитель, і в кожної людини є ангел-хранитель. Але нації і місту ангел-хранитель дається, незважаючи на те, як ця нація, чи це місто, чи ці люди в совокупності цього міста, як вони ставляться до Бога, якого Бога вони почитають, якому Богу вони моляться. А от в випадку з кожною особистою, кожною окремою людиною, ангел-хранитель дається лише тоді, коли ця людина стає членом Церкви Христової, коли вона приймає хрещення. Ангел-хранитель є у хрещеної людини. Тієї людини, яка посвящена Святій Троїці, яка прийняла святе хрещення, є членом Церкви Христової. І цей ангел-хранитель – це є от той небесний дух, Богом створений, який приставлений до цієї душі, щоб оберігати її, щоб бути поруч із нею. Але це не нав'язана Богом дружба людині. Ангел-хранитель обмежений волею людською. Якщо людина не хоче бути в присутності ангела-хранителя, якщо людина чинить те, що противно волі Божій, ангел-хранитель сумує, жалкує, не покидає людину, але не може їй допомогти, тому що сама людина відмовляється від цієї допомоги. В житті святого Андрія Юродівого, який бачив покрову Пресвятої Богородиці, є таке оповідання, що коли він йшов містом, він в одні доми, в угли одних домів кидав каміння, а в угли інших домів цілував. І потім своєму келейнику він розповів, що в тім домі, де живуть люди благочестиві, і під кришею цього дому разом із цими людьми перебувають їх ангели-хранителі в безпосередній близості з цими людьми, сатана не може війти в той дім, і він може лише стояти біля його вугла, чекаючи того моменту, коли от людина десь схибить, спотикнеться, і можна буде використати це, щоб спокушати людину. І юродивий, бачивши це своїми духовними очима, кидав каміння в угли тих домів, де жили праведні люди. А в тих домах, де люди жили і закона Божого не знали, ангел-хранитель не відходив далеко від тих людей. Він стояв на вуглу їхнього дому. А дом був наповнений демоничною силою, з якою людина жила і з якою людина чинила, з якою людина от кроки свого життя крокувала. І ангел-хранитель, стоячи у вугла, от це бачив, стояв у вугла, блаженний Андрій Юродівий бачив це і цілував вугол дома того, в якому жила неправедна людина. Воля людська вона определяє. Ангел-хранитель буде її захисником, Або буде просто спостерігачем руйнування людської особистості, спостерігачем того, як образ Божий засипається, захламляється, і от як якась іскорка десь теплиться під тою товщиною всього того, що не дає горіти образу Божому, не дає світити тому світильнику, який Господь дав серцю людини.
А якщо, наприклад, люди часто, <clears throat> навіть є такі люди, які щодня звертаються, я, коли виходять з дому, янгол мій, іди за мною, ти спереду, я за тобою. Це правильно вони роблять? Це, ну, таку молитву, чи це, ну, не потрібно зовсім таке?
Ну, в монашеській практиці звертання до ангела-хранителя щоденне, це є таке правило. І не кратенькою молитва, а цілий канон, тобто такий молитовний гімн, який читає православний монах, або людина, яка готується до причастя. Канон ангелу-хранителю читається там 10-15 хвилин. Монахи його читають щодня. Звернення до ангела-хранителя це от є і звернення до нього, і в той самий час нагадування того, що от я сам зруйнував дружбу з цим небесним моїм другом. Я сам от своїми ділами роблю те, що він не може стояти біля мене. Він хоче, але не може мені допомогти, бо я свою волю поставив йому перешкоду. І тому в молитві ангелу-хранителю ми і прощення просимо за те, що вибач, як людина согрішав, і помолись за мене Богу, і коли я знову буду согрішати, побудь біля мене, поплач, поплач перед Богом за мене, і залиши за мною от право, ну, просити тебе прощення, не ображайся на мене. Так звертаємось до ангела-хранителя, і це є хороша, хороша практика. Але всяка молитовна практика, вона передбачає те, що коли ми говоримо чи Господі помилуй, чи до Пресвятої Богородиці, чи до ангела-хранителя, ми раптово стаємо в присутності тієї особи, яку ми призвали своїми устами. І от яке наше життя, якщо, як в народі кажуть, молитва цигана, Боже, поможи коні вкрасти.
Ангеле мій, йди переді мною, я за тобою. А з чим я йду за ангелом-хранителем? Що я несу в собі? Куди я йду? Чого я хочу? От це треба для себе пам'ятати, щоб молитва наша, вона не була просто сотрясанням повітря. Я зову ангела-хранителя, він не може прийти в моє життя, бо
Наповнено гріхами.
воно наповнено гріхами, а гріх то є такий сморід духовний, який от, не дає можливості, як бджола не може, як бджолу відганяє дим, так і ангела-хранителя відганяє моя зла воля, яка не хоче виправлятися, яка хоче, можливо, тільки получати від ангела-хранителя благодатну поміч, але зоставатися от таким же впертим, злим, коварним, і навіть і тіні зміни свого життя не допускаючи в себе.
А ось люди деякі вважають, що ангели і архангели – це ототожні такі <clears throat> божі створіння, то це правильно? По небесній ієрархії це вони однакові чи є якісь відмінності?
Ну, сама назва «Небесна ієрархія», вона вже говорить за себе, що це ієрархічна структура, в якій є вищі чини ангельські, нижчі чини ангельські, і це не є щось рівнозначне ангели-архангели. Архангелами в церкві називаються найближче до Бога стоящі особистості ангельські. Архангелами називаються також та ступень ангельського світу, яка стоїть над ангелами-хранителями нашими. Наші ангели-хранителі, а наступна ступень архангели, які приймають молитви наших ангелів-хранителів, передають їх Богові, від Бога вразумляють наших ангелів-хранителів, як їм поступати з нашим життям і з нашим безглуздям. В ангельському світі ієрархія, вона існує по тому принципу: нижчий передає вищому, а вищий спілкується з Богом. Так Господь устроїв, ми не знаємо, чому так, але нам про то Господь відкрив, і ми то знаємо. І світ не може бути не ієрархічним, і в людському середовищі, в людському суспільстві є ієрархія, в тваринному світі, в рослинному світі. Кругом ієрархія означає якусь прекрасну структуру, яка працює і яка не сама руйнує себе і не кожний в ній окремо сам за себе, а все є такими клітиночками якогось великого або соціума, або якоїсь там пищової цепочки, або чогось іншого, закінченого, гармоничного і працюючого, забезпечуючого себе життям.
Є зараз в сучасному світі молоді батьки часто називають діток такими іменами, яких немає у православному календарі, і потім при хрещенні дитинці дається інше ім'я. То вони запитують, як це ось ще на долю дитини, можливо, як молитися за таку дитину, як взагалі бути в такому випадку, і чи правильно вони роблять, коли дають ім'я дитині, якого немає в нашій церкві.
Ну, мені б хотілося, відповідаючи на це питання, почати дуже здалеку, з нашого праотця Адама. Коли він був в раю, Господь привів до нього все живе, що Господь створив, привів перед Адама і сказав йому: назви їх. І в Адама була така притаманна його людській природі, була властивість бачити корінь, бачити суть природи. І бачачи цю суть, Адам давав назву, яка відображала цю суть, Богом скриту в кожному живому єстві. Але як все, що було в Адама, все те, чим Господь наділив Адама, воно працювало, воно примножувалося, воно набувало досвіду лише за умов поєднання Адама з Божественною благодаттю. І коли наші прародителі согрішили, і от їхня природа стала як розряджатися, як мобільний телефон, і всі функції цього мобільного телефону стали так пригасати, втрачатися. Після гріхопадіння Адам називає свою жінку, дає ім'я Єва, що означає життя. В цьому Адам ще був правий. Єва була матір'ю всіх, є матір'ю всіх живущих на землі. Але от коли народжується перша дитина в Адама, і він називає її Каїном. І це ім'я означає Бог поміг мені придбати ще одну людину. І вже в цій назві Адам відчув, як він перестав відчувати суть вещей. Через Каїна в світ війшло вбивство. Через Каїна в світ познав те, чого ще ніколи не було. Пролилася кров людська. І тут Адам от зрозумів, яке жалке становище він попадає. Попав від того, що от йому захотілося чогось того, що противно волі Божій. Але от традиція називати, вона йде звідти. Називати дітей, називати міста, називати країни. Вона йде звідти, з того божественного дара, який є в людині, який зараз, рудиментом є, який атрофірований майже. Але людина, живе якоюсь надією. Назву якось для того, щоб може в цьому буде моя прозорливість, може мені вдасться пророчески предугадати щастя або, можливо, судьбу міста, країни або своєї дитини. Але життя наше, воно нам показує, що наше предугадування ніколи не виповнюється. Що ми настільки, настільки далекі від Бога і настільки от ми засорили ту можливість прозорливості своєї, що нам остається одне тільки, називаючи своїх дітей будь-як, миром, любов'ю, можемо назвати дітей своїх як хочемо. А мати надію або молити Бога: Господі, дай, так? І дай мені можливість зробити все для того, щоб от ім'я моєї дитини, воно було свідоцтвом от того, чого я хочу дати цій дитині. Це що стосується імен. А небесний покровитель, який дається при хрещенні, це той, на кого я хочу бути похожий. Це той не з ангельського світу, а з людського, от той з плоті і крові нашої, той, який з того ж тіста зліплений, як і ми, якому вдалося от подолати в собі оце Прагнення до того, щоб знищити себе, прагнення до того, щоб жити по своїй волі, прагнення до того, щоб віддати свою свободу і розтоптати її, просто зробитися рабом гріха. Вдалося оце перервати оцю силу тяжіння, відірватися і полетіти, подолати оцю силу тяжіння, яка гне до землі. І я хочу бути на нього похожим. І мені дається його ім'я, щоб я, в хрещенні дається ім'я святого, щоб я молився до нього, і щоб його приклад і молитва мене до нього, спілкування мене з ним, воно дало мені, ну, хоч би якийсь маленький досвід оцього відірватися і полетіти, подолати силу тяжіння. От так це з іменами.
Дякую вам за ваші вичерпні відповіді. До побачення, шановні телеглядачі. Сподіваюся, розмова була цікавою для вас. Задавайте свої запитання, і ми передамо їх священнослужителям. До зустрічі!
До зустрічі, дорогі брати і сестри.